Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів передвиборчі заходи у штаті Вісконсин, і він відвідав такі міста, як Вонек та Мілвокі. І, власне, в цьому відео ми коротко обговоримо основні тези, які висловив Трамп. У Вонекі у Трампа був стандартний виступ, а у Мілвокі він доповідав з різних, знову ж таки, тем, проблем, а далі давав відповіді на запитання журналістів. Отже, розпочнемо з його промови у Вонекі. Тут він зазначив, що минулого тижня у штаті Вісконсин у них був передвиборчий захід, і там було близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч прихильників. Далі він зазначив про значну кількість осіб, які постраждали внаслідок урагану Хелен. Іран запустив ракети по Ізраїлю, і ми близькі до глобального конфлікту. Далі він згадав про вивід військ з Афганістану. І далі він зазначив, що Путін, російський диктатор, підтримав віце-президентку США Камалу Гарріс на цих виборах. Ми говорили про те, що таким чином Путін намагається впливати на виборчі процеси у Сполучених Штатах Америки. Йому абсолютно байдуже, хто переможе в Сполучених Штатах, так, а основна ціль, яка ставиться Путіним в межах виборів, так, щоб ту людину, яка там переможе, переконати не допомагати Україні. Тому Путін може сьогодні говорити про підтримку Гарріс, а завтра про підтримку Дональда Трампа, а післязавтра про підтримку Роберта Кеннеді молодшого. На ці слова ми абсолютно не повинні звертати увагу. Але Трамп знову ж таки вирішив підняти цю тезу. Далі він зазначив, що атаки на Ізраїль ніколи б не було за мого президентства. І далі він перейшов вже до податкового блоку, критикуючи Гарріс, що остання хоче підняти податки для простих американських сімей. Це знову ж таки абсолютно неправдиве твердження. Гарріс зазначала під час своїх виступів, що для простих американців так податки не будуть підвищуватись, а будуть певні Пільги. І він знову ж таки повторно назвав Гарріс податковою королевою. Гарріс хоче підняти податки до сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Знову ж таки, неправдиве твердження. Гарріс говорила про інші цифри. Загалом до тих людей, які мають дохід на рівні чотириста тисяч, там нічого змінюватись з податками не буде. А, власне, ті, хто отримують дохід один мільйон протягом одного року або декількох років, там податкова ставка має встановитись на рівні двадцяти восьми відсотків, так, а не сімдесят-вісімдесят. Далі Трамп зазначив, що адміністрація Байдена не змогла вирішити питання із студентськими позиками. І далі він повторив тезу про накладання мито на автівки, які будуть потрапляти до Сполучених Штатів Америки. І він знову ж таки зробив акцент саме з Китаю, що там будуть високі мита. Гарріс мають оголосити імпічмент за її провальну політику. Гарріс впустила до Сполучених Штатів Америки дикунів, мігрантів, які вчиняють злочини. Тобто тут він вже перейшов до теми нелегальних мігрантів. Я зупиню всі рейси нелегальних мігрантів до Вісконсину, і далі він повторив обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії, і на цьому він завершив свій виступ у Вонекі. Тобто, знову ж таки, основні тези стосувались тем економіки, нелегальних мігрантів, податків, і також він це все прив'язував до критики політики віце-президентки США Камали Гарріс. Далі був його виступ у Мілвокі. Тут він зазначив, що він був у штаті Джорджія, яка сильно постраждала від урагану Хелен. У Північній Кароліні катастрофічна ситуація. Тобто і тут він розпочав свій виступ з згадки про наслідки урагану Хелен. Далі він зазначив, що вартість житла збільшилась на сорок шість відсотків. Знову ж таки повторив тезу, що він витратив сто мільйонів доларів на боротьбу з чинним президентом США Джо Байденом, а в результаті він знявся з виборів і замість нього Камала Гарріс отримала президентську номінацію. Гарріс хоче підвищити податки на дві тисячі шістсот доларів, тобто збільшиться ця сума для осіб. За мого президентства у нас було чисте повітря, почав тут говорити про захист навколишнього середовища. Хочемо зазначити, що Джей Ді Венс під час попередніх передвиборчих заходів він також говорив про цю тему. Ми не підвищували вік для соціального забезпечення, коли Трамп був президентом.
Про що він тут говорить? Сполучені Штати Америки мали збитки у вигляді шістдесяти трильйонів доларів через пандемію ковід дев'ятнадцять, і тут він знову ж таки підкреслив, що це китайський вірус. Я хочу долучити Ілона Маска до своєї команди для покращення ефективності уряду. Раніше Дональд Трамп також говорив про таку ініціативу. Ми будемо скорочувати дефіцит бюджету. Мені зазначили, що губернатор Каліфорнії підписав законопроєкт, де у виборців не будуть вимагати ідентифікаційного номера. Тут знову ж таки потрібно перевіряти, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності. У нас погіршується освіта в державних школах, тобто тут він вже перейшов до блоку освіти. Школи використовують для насадження трансгендерної ідеології. Батьки мають мати вибір щодо відправлення своїх дітей до різних шкіл, і там вийшли чи учениці, чи випускники цих шкіл, де вони зазначили про такий вибір і, власне, подякували Трампу за те, що він, власне, підтримує цю політику в освіті. Далі були відповіді на запитання, тут робимо вищий акцент. Перше запитання було наступне. Чи ви можете зазначити щось з приводу поточної ситуації у Сполучених Штатах Америки та в світі у вирі війн, які зараз відбуваються? Трамп зазначив, що він мав зустріч із Зеленським, Іран атакував Ізраїль ракетами, ми зараз маємо два конфлікти, а може бути третій – це конфлікт між Китаєм та Тайванем. За мого президентства цих війн не було б, Європа має краще включатись у допомогу Україні, тому що Сполучені Штати та Європу розділяє океан. Тобто він знову ж таки зазначає, що Америка знаходиться далі так, від тої самої України, ніж Європа. Наступне запитання було таке. Ви зустрічались з Володимиром Зеленським. Зазначається, що для досягнення миру Україна може поступитись територіями. Яка ваша думка? Це перше питання. І що б ви зробили з Іраном, враховуючи їх атаку в бік Ізраїлю, якби ви були президентом? Трамп зазначив, що за мого президентства в Ірані не було коштів для фінансування Хамас, Хезболи. Іран запустив двісті ракет по Ізраїлю, Іран має триста мільярдів доларів. Байден зняв всі санкції проти Ірану. Ну, знову ж таки, не відповідає дійсності, і певні санкції запроваджувалися в бік Ірану. Зараз найбільший ризик – це ядерна зброя. І далі він знову ж таки згадав вивід військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році, заявивши, що за вісімнадцять місяців В Афганістані не було вбито жодного американського військового в момент, коли Трамп був президентом і в нього були якісь домовленості з Талібаном. Світ нас зневажає. Щодо України, його перепитали, що він думає в контексті там мирних ініціатив. Нам потрібно укласти угоду, багато гарних міст було зруйновано, за мого президентства Путін не напав би на Україну, додав знову ж таки Трамп. Наступне запитання таке: що ви скажете виборцям, які скептично ставляться до процесу дострокового голосування після того, як вони почують, що це шахрайство з вашого боку, тому що Трамп критикує цю систему дострокового голосування. І було зазначено, що півмільйона жителів Вісконсину вже отримали бюлетені поштою. Трамп зазначив, що я думаю, що люди будуть уважно слідкувати за виборами. Я хочу чесні вибори. І йому поставили уточнююче запитання, чи довіряєте ви цьому процесу станом на зараз, на що він відповів, що дасть вам знати через тридцять три дні. Тобто хочемо чесних виборів, і наскільки ми розуміємо, якщо Трамп переможе, то вибори були чесними, а якщо не переможе, то знову ж таки він може говорити про якісь шахрайські дії, так як це, власне, робив під час президентських виборів у дві тисячі двадцятому році. Четверте запитання, знову ж таки, стосувалося Ізраїлю. Чи вважаєте ви, що Ізраїль повинен відповісти на ракетну атаку Ірану? Чи потрібно вам було бути більш жорстким у дві тисячі двадцятому році, коли Іран атакував сили Сполучених Штатів Америки в Іраку, внаслідок якої цієї атаки було поранено сто військових? Трамп, знову ж таки, зазначив, що у них не було грошей на Хамас та Хезболу, тоді вони не влучили прямо по силам Сполучених Штатів Америки, ракети впали ззовні, не долітаючи до цілі. Я був жорстким щодо Ірану, вводив, знову ж таки, санкції, а, власне, Байден це все пом'якшив в бік Ірану. З приводу ланцюгів постачання було запитання, на що Трамп зазначив, що у нас висока інфляція, Байден має вирішити проблеми з цим питанням. Далі було запитання, чому ви відмовились від інтерв'ю шістдесят хвилин на сі бі ес News. Трамп зазначив, що він хотів дати інтерв'ю, але він хоче отримати вибачення від сі бі ес News за поширення певної інформації, так, яка, на думку Трампа, не відповідає дійсності. Сьоме запитання, чи потрібно зробити Що потрібно точніше зробити, щоб завоювати виборців за тридцять днів в районах, які є демократичними в штаті Вісконсин. Трамп зазначив, що останнього тижня вони провели великий мітинг у Вісконсині. Зараз спостерігається хвилювання та імпульс серед виборців. Ми маємо показати гарні результати. Далі йому поставили запитання щодо Верховного суду Сполучених Штатів Америки, які особи мають обіймати посаду судді Верховного суду, на що Трамп зазначив, що ці особи мають бути чесними. Далі йому поставили запитання в межах цього блоку, які питання ви б хотіли, щоб суд розглядав. Трамп зазначив, вони повинні розглядати все, що хочуть, у мене немає пріоритетів, і, власне, це вони вирішують, які питання мають розглядати. Далі було запитання з приводу дебатів Венса, його напарника, та Тіма Волца, напарника віце-президентки США Гарріс. На що Трамп зазначив, що Венс провів, провів гарні дебати, він активно спілкується з людьми та відповідає на запитання журналістів. Далі було запитання, що сьогодні ціни на нафту зросли на два відсотки після атак Ірану на Ізраїль. Чи стурбовані ви великими перебоями у постачанні нафти, які вплинуть на Сполучені Штати Америки, чи готові американці до цього? І друге запитання, чи може Китай скористатись цим моментом для атаки на Тайвань? Трамп зазначив, що у нього були гарні відносини з Сі Цзіньпінем, ніколи не знає, що він може зробити. З приводу цін на нафти не було конкретної відповіді. Знову ж таки, все впиралось там в високу інфляцію, так і в інші проблеми. Також Трамп зазначив, що ми втратили два трильйони доларів за останній період часу, ми занепадаюча нація. І останнє запитання з приводу майбутнього мітингу, так, передвиборчого заходу в Батлері. Що ви думаєте про це місце? І далі Трамп почав відповідати, що у Батлері був замах на моє життя, і почав розповідати, як це відбувалося, що були надані кошти дружині загиблого на тому заході Корі. У нас спостерігається дуже великий ентузіазм. І на цьому Трамп завершив свій брифінг, передвиборчий захід, чи можна навіть це назвати невеликою прес-конференцією. І, власне, Які висновки ми можемо зробити з цього заходу? Це акцент на нелегальних мігрантах, на економіці, на освіті. І плюс він відповідав на запитання журналістів, і також він зазначив з приводу ракетної атаки Ірану в бік Ізраїлю та війни Росії проти України. Знову ж таки, зовнішній блок він також згадував. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!